Сьогодні ми поговоримо про те, як упередження впливають на наші рішення. Наш мозок часто використовує спрощені правила, щоб швидше приймати рішення, але ці правила, або когнітивні упередження, можуть призводити до помилок. У цьому відео ми розглянемо основні види упереджень, як вони працюють і як вони впливають на наше повсякденне життя. Це знання допоможе вам краще розуміти себе і оточуючих, уникати типових помилок і приймати більш усвідомлені рішення. Приєднуйтесь, і ми розберемося, чому наші мізки іноді грають з нами в підступні ігри. Когнітивні упередження – це систематичні помилки в мисленні, які виникають через обмеження нашого мозку. Вони впливають на те, як ми обробляємо інформацію і приймаємо рішення. Ці упередження допомагають нам швидко орієнтуватися в складному світі, але можуть призводити до неправильних висновків. Daniel Канеман та Амос Тверскі, дослідники в галузі поведінкової економіки, зробили значний внесок у вивчення когнітивних упереджень. Вони показали, що наші рішення часто відхиляються від раціональної моделі через вплив цих упереджень. Розглянемо деякі з найпоширеніших когнітивних упереджень. Ми схильні шукати та інтерпретувати інформацію, яка підтверджує наші переконання, і ігнорувати або недооцінювати інформацію, яка їм суперечить. Ми оцінюємо ймовірність події на основі того, наскільки легко ми можемо пригадати подібні випадки. Наприклад, після перегляду новин про авіакатастрофи ми можемо переоцінювати ризик авіаперельотів. Наші рішення часто залежать від першої інформації, яку ми отримуємо. Наприклад, якщо ми бачимо високі ціни на початку розпродажу, ми можемо вважати знижки вигіднішими, навіть якщо вони все ще високі. Ми схильні переносити наші враження про одну рису людини або об'єкта на інші риси. Наприклад, якщо людина приваблива, ми можемо вважати її також розумною і талановитою. Когнітивні упередження впливають на різні аспекти нашого життя. Маркетологи часто використовують упередження для впливу на наші покупки. Наприклад, створюючи ефект дефіциту, вони змушують нас думати, що товар має високу цінність, якщо його мало. Інвестори можуть приймати рішення під впливом підтверджувального упередження, шукаючи інформацію, яка підтверджує їхні стратегії, і ігноруючи протилежні дані. Це може призводити до фінансових втрат. Упередження можуть впливати на наші судження про інших людей. Наприклад, ефект ореолу може змусити нас переоцінювати компетентність людини на основі її зовнішності. Тепер поговоримо про те, як можна зменшити вплив когнітивних упереджень. Перший крок – це розуміння своїх упереджень. Знання про те, як працюють упередження, допоможе вам краще розуміти свої рішення. Застосовуйте критичне мислення до своїх суджень і рішень.
Аналізуйте інформацію з різних джерел і намагайтеся знайти протилежні аргументи. Дайте собі час на обдумування важливих рішень. Повільне мислення допоможе вам уникати імпульсивних рішень, викликаних упередженнями. Отримуйте зворотний зв'язок від інших людей, щоб побачити свої упередження збоку. Це може допомогти вам коригувати свої рішення і уникати типових помилок. Когнітивні упередження – це невід'ємна частина нашого мислення. Вони допомагають нам швидко приймати рішення, але можуть призводити до помилок. Розуміння цих упереджень і застосування критичного мислення може допомогти вам приймати більш усвідомлені рішення і уникати типових пасток. Сподіваємось, що ця інформація була для вас корисною і цікавою. Дякуємо, що були з нами. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові цікаві відео. Тисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові випуски. До зустрічі в наступному відео.